Друзі, всім привіт! Це компанія Avtoprigon in ua. Ми сьогодні хочемо вам показати черговий доставлений, підібраний е, автомобіль для З С У. Це е, Mitsubishi Pajero Sport два і п'ять дизель двохтисячного року, е, в чудовому стані, на великих таких грязьових е, колесах. Машинка з Великобританії, купили ми її в Литві, пригнали, доставили, перевірили. Е, стан машини е, дуже хороший на свої роки. Е, це правий руль, як ви бачите, машина англійська. Е, завезена вона як гуманітарна допомога для З С У. Е, значить, по машині все працює, все їде добре. Машина проїхала тисячу триста кілометрів до Києва. Е, ну, е, тут, от, бачите, ще продавець лишив, окрім цих колес, ем, ще такі от е, додаткові колеса. Значить, по машині підвіска працює, коробка працює, е, понижена е, трансмісія вмикається, е, кондиціонер е, працює, рама не гнила, не гнила рама. От, машинка веде собі на, себе на дорозі е, достойно і якби вона на свої гроші ще поїздить, ще послужить нашим е, військовим, які захищають Україну. Е, тож, е, кому треба е, також машинки для З С У, звертайтеся, ми їх е, перевіряємо особисто, дивимось, е, їздимо за ними. Е, також повністю супроводжуємо все, е, щоб юридично машина була завезена, як гуманітарна допомога. Якщо у вас є питання, які документи для цього потрібні від військових, то дзвоніть, питайте, все розкажемо, проконсультуємо, е, допоможемо і повністю все зробимо, е, скажімо так, під ключ. Тому ще раз кажу, це Mitsubishi Pajero Sport е, або ж Shogun Sport два і п'ять T D I двохтисячного року з Великобританії. Ми її знайшли, перевірили, везли. Е, і от зараз віддаємо е, військовим. Вона поїде на фронт. Е, хороша, достойна машина. І е, тепер головне — вартість. Ця машина вже повністю з доставкою, з витратою на доставку, е, стала тут чотири тисячі євро. Тому е, ось такий е, трактор е, за чотири тисячі євро. І ще можна, і ще можна в Європі знайти. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал е, і ставте ваші лайки.